Шановні колеги, на чергове засідання постійної комісії запрошені заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, секретар, секретар селищної ради, керуюча справами, справами виконавчого комітету селищної ради, інформуючи щодо проектів рішень, винесених до проекту порядку денного і засідання постійної комісії. Шановні депутати, пропонується включити до порядку денного сьогоднішнього засідання постійної комісії такі проекти рішень. Такі проекти рішень.
Ну, порядок денний є, там всі, всі знають, да.
Порядок денний є, так. Які будуть зміни до порядку запропонованого порядку денного? У когось є зміни?
Мгм.
Нема. Є пропозиція проголосувати за зміни до порядку денного. Нема змін, змін нема.
Нема. Затвердити.
Затвердити. Є пропозиція затвердити порядок денний. Хто за, прошу голосувати.
А що таке?
Я не голосувала.
Ні, Люба Вікторівна не голосує.
Люба Вікторівна, проти.
Чи ніхто не жалується? Переголосовуємо.
Да. Є пропозиція затвердити порядок денний постійної комісії. Хто за, прошу голосувати. Шановні колеги, щодо регламенту роботи, роботи постійної комісії для доповідей до п'яти хвилин, співдоповіді і заключного слова до трьох хвилин, для довідок і повторних виступів до двох хвилин, з мотивів голосування та процедури, процедурних питань до одної хвилини. Пропонується засідання постійної комісії селищної ради з питань соціального захисту та зайнятості населення, охорони прав та свободи громадян провести без перерви за двадцять хвилин. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Що ви все?
Думаю.
Не можна нажати.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати ще раз.
Не прийнято.
Чи ви не можете? Не можете голосувати.
Нажимайте таке красиво.
Вже є? Шановні депутати, переходимо до розгляду проектів рішень порядку денного засідання постійної комісії з питань соціального захисту та зайнятості населення, охорони прав та свобод громадян. Перше питання інформує Довгань Наталя Петрівна, заступник.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення про заключний звіт про результати виконання програми відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян, мешканців Крижопільської територіальної громади на приміських та внутрішніх маршрутах загального користування залізничним транспортом на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Я чекаю слайди, слайди, тому що я знаю, що вони десь там повинні бути.
Так.
Олександр Миколайович, добре пробуде завтра годин Бо це мені призначення написали, але я не читаю, дуже.
Зараз до вашої уваги буде е, саме залізниця. Ось. Ви можете почитати і подивитися і ознайомитися. Мета програми та ре- це реалізація прав окремих категорій громадян на пільговий проїзд залізничним транспортом на приміських та внутрішніх маршрутах загального користування та відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян, який здійснювався перевізником. На двадцять другий рік кошти були передбачені в сумі сто п'ятдесят три тисячі шістсот сімдесят одна тисяча. І фінансування склало якраз сто п'ятдесят три тисячі шістсот сімдесят одна гривня. Тобто програма в двадцять другому році була виконана на сто відсотків. У двадцять третьому році було призначено кошти, в су-, визначено по програмі в сумі сто дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сімдесят дві гривні, фінансування склало сто дев'яносто дев'ять сімсот сімдесят дві гривні. І також виконання і оцінка ефективності програми у двадцять третьому році складала сто відсотків. У двадцять четвертому році кошти призначено в сумі сто дев'яносто дев'ять сімсот сімдесят дві і фінансування склало також сто дев'яносто дев'ять сімсот сімдесят дві тисячі. І оцінка ефективності виконання – це сто відсотків. Даною програмою дотримано вимоги чинного законодавства, а саме статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу України, на прово-, е, проводилася компенсація вартості перевезень окремих пільгових категорій громадян залізничним транспортом на приміських та внутрішніх маршрутах загального користування згідно з укладеним до-, з перевізником договором. Проводили щомісячно за рахунок коштів місцевого бюджету. Прошу підтримати та винести на чергове засідання селищної ради.
Чи є запитання у депутатів? Є пропозицію Наталії Петрівні взяти до відома та рекомендувати селищному голові включити в проект рішення про заключний звіт про виконання програм відшкодування компенсації та перевезення окремих пільгових категорій громадян, мешканців Крижопільської територіальної громади включити до порядку денного чергової сесії восьмого скликання. восьмого скликання. Хто за, прошу голосувати. Друге питання. Інформує Наталія Петрівна.
До вашої уваги проект рішення про заключний звіт про результати виконання програми підтримки вдів постраждалих громадян, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою за двадцять другий — двадцять четвертий роки.
Мета, метою програми та є покращення соціального захисту вдів померлих громадян, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою, надання допомоги у вирішенні соціально-побутових, економічних, матеріальних та інших проблем. Ем, такий вид виплати передбачений обласною програмою соціального захисту, і яка зобов'язує органи місцевого самоврядування передбачити в своїх місцевих бюджетах даний вид виплати. Нами було розроблена програма, і яка фінансувалася протягом двадцять другого — двадцять третього років. У двадцять другому році на реалізацію програми кошти були передбачені в сумі десять тисяч сімсот тридцять шість тисяч. Фінансування склало вісім тисяч п'ятдесят дві гривні. Розмір виплати на одну особу складав тисячу триста сорок дві гривні, тобто пів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У двадцять третьому році кошти було передбачено в сумі дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят. Фінансування склало вісім тисяч п'ятдесят дві гривні і розмір виплати на одну вдову також складав тисячу триста сорок дві гривні. У двадцять четвертому році було передбачено кошти в сумі п'ятнадцять тисяч чотириста десять. Фінансування склало десять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім. Розмір виплати на одну вдову складав тисячу п'ятсот чотирнадцять гривень. В двадцять другому — двадцять третьому роках ця кількість вдів складала шість осіб, у двадцять четвертому році сім осіб. Дан-, дана виплата є одноразовою, вона приурочена до дня вшанування ліквідаторів, це до чотирнадцятого грудня, який відзначається кожного року. Програма є ефективною. У двадцять другому — двадцять четвертому роках відповідно виконувалась на сімдесят чотири — дев'яносто три відсотки, шістдесят два — тринадцять відсотків, шістдесят вісім — сімдесят сім відсотків. Дана програма надає додаткові соціальні гарантії для осіб, вдів померлих громадян, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Прошу підтримати та винести на чергове засідання селищної ради.
Чи є запитання, депутатів? Нема. Є пропозиція інформацію Наталії Петрівни взяти до уваги і винести на, до порядку денного чергової сесії селищної ради восьмого скликання. Голосуємо, хто за. Рішення прийнято. Третє питання. Інформує Наталія Петрівна.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення про заключний звіт про результати виконання програми підтримки дітей з інвалідністю на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Мета програми – це грошова підтримка сімей, де виховуються діти з інвалідності, з інвалідністю і підвищення рівня соціального захисту та проінформованості з питань соціальної підтримки дітей з інвалідністю.
Фінансування у двадцять другому році було призна-, е, ко-, на фінансування в двадцять другому році кошти були визначені в сумі двадцять вісім тисяч п'ятсот. Фінансування склало двадцять вісім тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень. Розмір виплати на одну дитину з інвалідністю складав триста дев'яносто п'ять гривень. У двадцять третьому році кошти було передбачено в сумі тридцять тисяч, фінансування складало двадцять сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят і розмір виплати на одну дитину з інвалідністю складав чотириста шістнадцять тисяч. У двадцять четвертому році, можливо, ви пам'ятаєте, після звіту за двадцять третій рік Ігор Валерійович запропонував, щоб в-, даний виплат допомоги збільшити до однієї тисячі гривень. Нами це було зроблено, і кошти були в програмі передбачені на сто тисяч. Фінансування цього року складало шістдесят вісім тисяч, і розмір виплати на одну дитину з інвалідністю в цьому році складав одна тисяча гривень. Програма дає додаткові соціальні гарантії сім'ям, в яких виховуються діти з інвалідністю. Виплати проводяться до третього грудня, тобто до Дня осіб з інвалідністю, який відзначається щороку. Це, тобто виплата є одноразовою. Причинами залишку коштів бюджетних є зменшення кількості дітей з інвалідністю, що перебувають на обліку в К Н П Крижопільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги. Програма є ефективною. Виконання її в двадцять другому — двадцять четвертому роках складало відповідно дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, дев'яносто три і два відсотки, шістдесят вісім відсотків. Відповідно до даної програми надаються додаткові соціальні гарантії, а також впроваджується державна по-, політика, спрямована на соціальний захист таких категорій громадян. Прошу підтримати та винести на чергове засідання сесії селищної ради.
Є запитання когось? Нема. Є пропозиція, є пропозиція Наталії Петрівни взяти до уваги і підтримати, винести до порядку денного чергової сесії восьмого скликання. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Четверте питання. Інформує Деревань Наталія Петрівна.
Про заключний звіт про результати виконання програми фінансового забезпечення компенсаційних виплат за пільгове користування послугами зв'язку на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Метою даної програми є забезпечення конституційних гарантій соціально вразливих верств населення, здійснення компенсації за пільгове користування послугами зв'язку жителів територіальної громади. Програма реалізувалася протягом двадцять другого — двадцять четвертого років.
На реалізацію програми на двадцять третій до двадцять другий рік кошти були передбачені в сумі шістнадцять тисяч триста двадцять. Фінансування склало дванадцять тисяч вісімсот сімдесят дві тисячі, вісімсот сімдесят дві гривні. У двадцять третьому році кошти було передбачено в сумі двадцять одна тисяча двісті шістнадцять, фінансування склало дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні. І у двадцять четвертому році кошти було призначено в сумі двадцять одна тисяча двісті шістнадцять і фінансування склало шість тисяч шістсот дві гривні нуль три копійки. Даною програмою дотримано вимоги чинного законодавства, а саме статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу України компенсація витрат за надання послуг зв'язку проводилась щомісяця за рахунок коштів бюджету селищної ради. Проте хочу сказати, що відсоток зменшується саме ефективності виконання програми у зв'язку із смертю пільговиків, які користувалися послугами стаціонарного зв'язку. Тобто тут йде мова якраз про ці телефони, які вже виходять, ну, якими майже вже ми не користуємося. І просто користуються ними більшість людей, які або погано чують, або дуже звикли до такого. Наразі є всього-навсього по нашій громаді, це сім громадян, які ще користуються, з пільгових категорій, які користуються послугами е, оператора да, до Укртелекому. Виконання результатів програми відповідно в двадцять другому році складав сімдесят вісім вісімдесят сім відсотків, у двадцять третьому році сорок шість і дев'ять відсотка і в двадцять четвертому році тридцять один і один відсоток. Ну, поки є люди, які хочуть користуватися таким видом зв'язку, поки це визначено чинним законодавством, ми повинні дотримуватись саме чинного законодавства і передбачати кошти на фінансування в подальшому. Прошу підтримати та винести на чергову.
Чи є запитання депутатів? Немає. Є пропозиція Наталії Петрівні взяти до відома та рекомендувати до порядку денної чергової сесії селищної ради селищної ради восьмого скликання. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. П'яте питання. Інформує Наталія Петрівна.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят першої сесії селищної ради восьмого скликання від двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року номер дві тисячі двісті дев'яносто один про комплексну програму соціального захисту окремих категорій громадян на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Змі-, даними змінами Передбачається додання до даної програми, до виплат, які передбачаються даною програмою, ще однієї виплати. Це надання одноразової допомоги на поховання військовослужбовців, смерть яких не пов'язана із захистом батьківщини. Даної вип-, е, розмір даної виплати складатиме десять тисяч гривень. Він надаватиметься сім'ям, е, таких військовослужбовців. Ну, це можуть бути, не дай Боже, і як і військовослужбовці, які мають статус учасника бойових дій, які мають статус захисника України і, не дай Боже, якісь курсанти. Е, всім цим категоріям при потребі, при потребі їхнім родинам буде надаватися одноразова грошова допомога. Прошу підтримати та проголосувати.
Чи є запитання депутатів? Є пропозиція інформацію Наталії Петрівни взяти до уваги, винести на сесію восьмого спли... сесію селищної ради восьмого скликання. Хто за, прошу голосувати. Шосте питання інформує Наталія Петрівна.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення про тарифи на соціальні послуги, догляд вдома, натуральна допомога, що надаватиметься комунальною установою Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Даним рішенням затверджуються розрахунки тарифів на соціальні послуги, догляд вдома і натуральна допомога, а також затверджуються тарифи на соціальні послуги, догляд вдома та натуральна допомога. Ну, таке, це, цей порядок передбачено взагалі чинним законодавством і кожного року проводиться така процедура. Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії селищної ради.
Є запитання до когось? Нема. Прошу, є пропозиція Наталії Петрівні взяти до уваги Наталії Петрівні, винести на сесію восьму сесію, сесію селищної ради восьмого скликання. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Сьоме питання інформує Наталія Петрівна.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення про тарифи на соціальні послуги супровід під час інклюзивного навчання, що надаватиметься комунальною установою Центр надання соціальних послуг Крижопільської селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це аналогічне рішення, тільки тут затверджується розрахунок тарифів та затверджуються тарифи на соціальну послугу супровід під час інклюзивного навчання. Ви, напевно, вже знаєте, що за ініціативи Олени Зеленської запроваджено такий вид послуги, яка надається вже в школах нашої громади.
М, Прошу підтримати і винести на чергове засідання селищної ради.
Чи є запитання депутатів? Прошу пропозицію Наталії Петрівни взяти до уваги, до уваги винести на, се... на порядку денного чергової сесії восьмого скликання. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято. Восьме питання. Інформує Тимчишина Наталія Дмитрівна.
Дякую. Шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про зняття з контролю рішень селищної ради. Пропонується перелік рішень селищної ради, які знаходяться на контролі в постійних комісіях, термін дії яких закінчився, основні завдання і напрямки яких заб- виконання яких забезпечено повністю. І закінчилися терміни їх дії. Тому прошу підтримати це рішення та рекомендувати винести на чергову сесію селищної ради.
Чи є запитання? Депутатів нема. Прошу підтримати пропозицію Наталії, Наталії Дмитрівни взяти до відома та винести на сесію восьмого скликання до порядку денного восьмого скликання сесію. Прошу за. Хто за, прошу голосувати. Шановні депутати, питання порядку денного сьогоднішнього засідання вичерпано. Дякую всім, хто брав участь у підготовці та обговоренні даних питань.